Вітаю! Сьогодні буду готувати улюблений торт родом із дитинства під назвою «Монастирська хата» або «Смерекова хата», або ще говорять «Дрова під снігом». Всі інгредієнти для торту ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку займуся приготуванням тіста. До борошна додаю вершкове масло і потрібно зробити таку крихту. Розминаю із борошном. Розпушувача я сюди не додаю. Ось така крихта виходить. Тепер сюди ж додаю сметану і замішую тісто. Стіл трішки притрушу борошном і переношу на стіл це все. Забираю все із стінок, миски. Все тісто зібралось до кучі, воно м'яке, ніжне, еластичне. Присипаю стіл борошном, формую таку кульку, трішки приплюскую. І потрібно тепер поділити тісто на 15 частин. Можна скористатися кухонними вагами, щоб кожен шматочок був одинаковим. У мене приблизно один шматочок виходить 48-50 грамів. Тепер беру досточку і з кожного шматочка формую кульку. Накриваю їх харчовою плівкою і ставлю в холодильник на 30 хвилин, щоб охололи. Тепер беру одну кульку із холодильника, притрушую борошном трішки і потрібно розкачати довжиною 25 см, а шириною 10 см. От я позначила в себе на качалці, буде в мене 25 см. Беру кульку і формую таку ковбаску. Трішки зверху притрушую, щоб не прилипало. Тепер на один край викладаю вишню в своєму соці. Так, в рядочок. Сантиметр відступаю і тепер помаленьку обережно скручую в тугий такий рулетик. Можливо, десь трісне, то воно заховається. Кінець тіста змащую трішки водичкою. Так вони краще склеїться рулетик. Защіпую краї, от щепилися, і трішки так прокачую.
Швом буду класти донизу, щоб не розгорнулися. І відразу викладаю на деко. Я застелила його пергаментним папером. До речі, ви можете підтримати мій канал, ставши моїм спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео, так як я дуже мрію про блендер, який мені допомагав би на кухні. І на деко швом донизу. Близько один до одного не ложу. І так із усім тістом. Ось перші трубочки я зробила і відправляю їх в духовку розігріту на 180 градусів на 20-30 хвилин до зарум'янення трубочок. От останні трубочки в мене вже допеклися, дістаю їх і даю, щоб повністю вони охололи. Тим часом, поки трубочки охолоджуються, приготую крем. У мене це сметана, і до сметани додаю цукор. І збиваю міксером. Сметана у мене невеликої жирності, тому додам згущувач. Не хоче збиватися. І ще один пакетик. Все, крем готовий. Трубочки охололи. Тепер можна збирати їх в торт. Беру крем і змащую дно блюда. Викладаю 5 паличок один до одного. Серед усіх паличок виберіть саму найкращу, більш таку, яка у вас вийшла рівніша, викладаю, буде вона останньою. Тепер беру знову крем і змащую палички. Потрібно добре все змастити, де всі такі тріщинки є, дирочки, щоб були заповнені кремом. Чим більше крему, тим краще. Тепер викладаю 4 штучки і знову крем. 3. Можливо, якась у вас переламалася, ложу її всередину. І крем. Тепер 2 змащую кремом і остання зверху. Кремом закриваємо всі недоліки. Ставлю потім майбутній тортик в холодильник для просочування приблизно на 6 годин, бажано на ніч. От бачите, тут виглядає чуть довша, чуть коротша трубочка, тому відразу ще порівняю її. Можна спробувати трішки ще.
Це вже смачно, але потрібно просочитись майбутньому тортику. Торт стояв у мене цілу ніч в холодильнику, він добре просочився. Тепер поправлю його трішки залишком крему. Притрушу тортик какао. Також можна використати для прикраси натертий шоколад або все, що у вас є. Прикрашати потрібно тільки перед подачею. І також викладу зверху вишеньки. Ось який гарний тортик вийшов. Ну що ж, буду розрізати. Просто клас. Соковитий, ніжний. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного! 8, 9, 10, 10.